Не ждала, а до мене приїхала ще одна нова посилочка. Номерний знак. Ось так ось можна фотографувати. Отак от. Боже мій, мама ограбила А Т Б. Чай. О, мій любимий. А, ні, це не мій, це Юрин любимий. Е, З квітами жасміну. Е, Це просто чорний. І це просто мій любимий, має бути. Наша мама купила два Юриних любимих, а мого жодного не любимого. Я вам покажу, в Албанії нема чаїв, так що наборчик чайочків. Моя пляшечка, кросівки, щоб займатися спортом.
Не здавайся і йди вперед до своєї цілі і будь мужиком, не слабаком.
Кросівки, щоб Юра займався спортом. Ботфорти. Мгм. З фісташками. Мама, удивляєш. Це що за іграшка? My Little Pony. Красиво. Я люблю конячок. Це е, закваска. Закваска, щоб вирощувати хліб.
С хлебом готова на все. Я даже готова на воровство.
Це риба. Можете не завидовать, пожалуйста, бо я сама собі завидую. Це Крістінка мені подарувала.
Ближе брата и сестры никого нет.
Там якась лист. А сестрі сестрі. А, це Крістіна намалювала вообще. Бачите, мене хороша, класна сестра. Подарила мені подарунок. А, ви бачите? Це малюнок. Це я чи Крістіна? Подивіться, я. Вітаміни, біотин для росту волос. Це що за? Не казали мені про таку варта найкращого. Це чий подарок? Признавайтесь. Це буду дома так ходити.
What's this? Huh?
А, яка проблема є у всій Європі? Немає гострої гірчиці, вона кисла. Ну, а ми рішимо цю проблему, бо у нас є міцна гірчиця. Отак от все, нет проблем.
Okay, no problem.
У нас є дві міцні гірчиці. Одна от французька, спасибо. Якщо ви не знаєте, що подарити моїй мамі, подаріть їй, пожалуйста, завод «Рошен» з конфетами Монблан. Тому що конфеты Монблан мама дарить всім. Це самі любимі мамині конфеты.
Цукерки любите? Да. Шоколадки любите? А які шоколадки?
Маму треба зробити е, амбасадором конфетів Монблан. От, бо це просто це її, це її фірмові конфеты. Може, і Порошенко доплачує, звісно, за цю рекламу. Я не знаю. Вкусно має бути. Спасибо, мама. Опа, мед. Пакет, мама, запасний. Просто напишіть в коментарях, будь ласка, яка моя мама класна, яка вона молодець. Хай вона буде популярна на весь інтернет. Всім любов. І мамі, мамі любов.